Вітаю вас! Погляньте на картинку та скажіть, що ви бачите? Так, вірно, це глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля, на якому багато блакитного кольору. Це моря та океани, а також материки, на яких є багато різних держав. На одному з них ми можемо побачити нашу країну, яка має назву Малята. А яку назву має країна, в якій ми проживаємо? Вірно, це Україна. Україна, як і інші країни нашої планети, має свої кордони. Наша Україна межує з такими країнами, як Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, Білорусь та Росія. Україна дуже багата країна, адже має чарівну природу. А відгадайте загадку. Навкруги вода, а напитися не можна. Що це? Це море. Землі нашої країни омивають моря. Їх у нас два – Чорне та Азовське море. Морська вода солона. У морях ростуть водорослі, а також там плавають багато різноманітних рибок. Також є краби, медузи. Біля моря завжди свіже повітря, тому люди полюбляють їздити відпочивати влітку. Слухайте наступну загадку. Ну, звичайно, це диво. Ось же котрий вік, навіть у спекотне літо, на їх вершинах сніг лежить. Що це? Це гори. На території нашої країни є Кримські гори та Українські Карпати. Говерла – сама висока гора Карпат і найвища точка на території України. У горах є як листяні, так і хвойні ліси. У лісах живуть тварини, птахи, комахи, а також розташовані там будинки для відпочинку. В нашій країні унікальна природа. Відгадайте наступну загадку. Взимку білий, навесні та влітку зелений, а восени жовтий. Як ви гадаєте, що це?
Це ліс. В Україні дуже багата рослинність, різноманітність лісів. Ліси як листяні, так і хвойні, а також мішані. А ще в лісах можна побачити гриби, ягоди, почути та побачити різних птахів, а ще диких звірів.